В теперішні складні часи суспільство просто не може обходитись без церкви, адже церква допомагає людям знайти себе, згуртуватись заради певної мети. Сьогодні ми завітали до однієї з фастівських церков в мікрорайоні Журавлівка, де церква не просто виконує свою місію, а ще й активно розвивається. Отець Іван Марич розповів нам про спонсорів будівництва храму, про допомогу бійцям АТО та побажав фастівчанам миру.
Звичайно, в першу чергу на все воля Божа, і з Божою допомогою ми вже впродовж 11 років ведемо будівництво нашого храму. Початок заснування нашого храму належить до 2004 року. У 2008 році з волі Божої ми із допомогою наших меценатів побудували оцю капличку, в якій і по сьогоднішній день служимо. З 2008 року по сьогоднішній час ми ведемо великий обсяг роботи, це будівництво нашого храму п'ятикупольного. Ось, як ви вже мали змогу бачити, вже наш храм милується золотими прекрасними хрестами. Звичайно, завдяки нашій громаді, нашим благодійникам, які і фінансово завжди нас підтримували, підтримують і, надіюсь, що і надалі будуть підтримувати. Ви знаєте, благодійників завжди посилає Господь. В кожній громаді чи в кожному селищі, місті є свої благодійники. Отак і в нашому місті, в нашому районі Журавлівка є благодійники, і завдяки їхнім зусиллям і зусиллям усієї нашої громади ми будуємо цей величний храм в пам'ять і в честь святої великомучениці Варвари. Благодійники наші всім відомі, це наша сусідка Любов Іванівна Оніщук, її чоловік Оніщук Станіслав Максимович і багато інших, наприклад, як Місник Алла Вікторівна, Пляшечник Павло Андрійович, Ткаченко Віктор Васильович та багато-багато інших. Я більш ніж переконаний, що через років, через два ми наше будівництво доведемо до логічного завершення. Звичайно, коли прийшло горе в нашу державу, всі жителі як нашої держави, так і нашого міста, зокрема нашого району, осторонь не стояли. З перших днів, коли наші бійці, особливо добровольчі батальйони, потребували допомоги, то наша громада, особливо люди похилого віку, які розуміють, що таке війна, що таке голод і холод, несли все, що могли, одежу, їжу, підприємці, приносили прямо сюди до нашого храму, в Особливі дні в четвер і у неділю, коли назбирувалося достатньо продуктів і речей, ми кожного разу загружали машину, відправляли на зону АТО. Церква молиться за мир, і ми віримо, що настане мир. І ми віримо також, що ми переможемо, бо, як говорить найсвятіший патріарх Філарет, там, де правда, на якій стороні, там і буде перемога. Бо Господь завжди на стороні правди. І ми віримо, що наша країна вистоїть, ми переможемо, так як Христос воскрес і воскресне наша Україна.